Усім привіт! І сьогодні день народження каналу. Вже дуже-дуже багацько років. Та сьогодні у цей чудовий день я пропоную разом зі мною приготувати бізе, безе, чи як його там називають. Сподіваюсь, що взагалі вийде, але тож приготуємо та поговоримо трішки. Тож, і для цього у мене є декілька інгредієнтів. Це два яйця, точніше, нам потрібен буде білок, цукор сто грам та потрібно на чайну ложку буде націдити лимон. Так, одна чайна ложка лимона потрібно буде, але цукор ми поки що ховаємо. Так, і спочатку нам потрібно відділити білок від жовтка. Тож, я беру ці два яйця. Так, саме, саме оці два яєчки. Їх розбиваю. О, ні, зараз потрібно буде дуже обережно. Так, обережно. Ви вірите в мене? Я, напевно, не знаю. Все. Так, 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 так. Сюди відправляється у мене жовток. У іншу, у, у оцю неймовірну тару. Та тепер, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Я дуже майстерно розбиваю яйця. Взагалі, фух, все, ми це зробили. Ура! Єй, we did it. Тут у нас, тут у нас жовточок, який, напевно, не видно, <laughs> але це таке. Та ось неперевершений білочок, який є базою, який є справді базою для всього. Ось цю неймовірну зробити. Ой! І зробити ось так. Ем, добре. Тож, у мене є ось це неймовірне диво, і мені потрібно зараз буде його збити. І це буде, звісно, шумно. Не знаю, чи я залишу цей шум, чи накладу музику. Хто зна, побачимо. Загалом ось. Ось ця неперевершена маса, яка не має ви... О, прикол, не вивалює. Ось у нас. <laughs> Воно не вивалює. Ось у нас вийшло!
Супер! Але це ще не все. На превеликий жаль. Нам потрібно додати поступово цукор. Поступово цукор, так? І це все збити. Ну, зараз я додам частинку і потім додам ще частинку. Я сподіваюся, взагалі видно щось з того процесу, як я збиваю. Хто знає. Якщо ви це побачите, цілком імовірно, що видно. І додаю далі ще цукор, який залишився. Ось так. Ну, це вже... Це вже виглядає краще. <laughs> Um, окей, але я, я ще зіб'ю трішки і далі ми додамо... Знаєте, що додамо? Ми додамо лимон. Лимонну кислоту. Вау! Вау! Супер! Ой, ой-ой-ой! Як мені тепер лимон додати? Ну, добре, ми, ми якось так зробимо. Сподіваюсь, зараз нічого не впаде. Ем, тож, у мене є ложка, чайна ложка. Одна чайна ложка. Всього-навсього. <laughs> Не наче ніби якась реклама чогось зараз буде, так? <laughs> Ем, я видавлюю... Ой, ні, тільки не кісточка, дві кісточки. <laughs> Ем, і мені потрібен... Ось. У мене є лимонна кислота. І я її успішно додаю сюди. Загалом це все потрібно збити і на цьому все. <laughs> Впаде чи не впаде? Ну, наче не падає. Нормально так. А ну, експеримент. Ні, тримається. Ну, наче так. Тому я думаю, що у нас все вдалося. Єй! <laughs> Ось така у нас неперевершена консистенція вийшла. І тепер у нас наступна вельми важлива задача – це потрібно все викласти ось сюди. Так, спочатку я викину шкарлупиння. Зараз ми сюди будемо все викладати. Наші смаколики, сподіваюся, які у нас вийдуть. Але, але, але спочатку нам потрібно поставити сто десять градусів у нашій печі. Тож, режим і сто Градусів це десь ось так. І супер. Ввімкнулася наша піч, поставила режим вверх-вниз, тобто самий стандартний, та сто десять градусів. Тож тепер, поки у нас розігрівається піч, ми маємо викласти наш смаколик. Звісно, можна використовувати кондитерські пакети, але у мене нема кондитерського пакета, тому е, я візьму ложку. <laughs> Ось я беру саму-саму звичайну ложку. Нічого, нічого незвичного. І на звичайний пергаментний папір я викладаю ось ці чудо-смаколики. Ох, у нас вийдуть якісь яйця дракона. <laughs> А, так, не знаю, які їх варто робити. Так, ось так. Можливо, це рідковате. Хоча ні. Воно виглядає якраз як треба. Спробуємо зробити сердечко. Чи в мене вийшло? Ем, подивимось потім, добре. Так, зробимо два сердечка. О, ні. <laughs> Це виглядає цікаво. І три сердечка! Єй! Так, спочатку я зроблю основу для сердечка. А потім викладаю крем, чи як це можна назвати цю масу. Так, ну якось так, добре. І тепер ви не впадете? Так, і пропоную... Що я пропоную зробити? Не знаю. Ой. М-м-м. Це, це смачно. Ну, загалом логічно, що це смачно, як може бути інакше, але... Але це смачно. Так, десь я повикладаю ще якісь такі міні-бізешки. Сподіваюсь, вони не згорять, тому що це тоді буде дуже прикро. І я сподіваюся, що цього просто-напросто не станеться. Ну, і загалом це все, як я бачу, піч вже нагрілася, тому ми можемо класти. Так, відкриваю. Ой.
І обережно кладу. Тож, якось так, а поки наші смаколики готуються приблизно п'ятдесят-шістдесят хвилин, то ми можемо з вами трішки поговорити. І тож тепер основні питання, з чого все почалося? Ем, все почалося з ідеї спробувати, з цього бажання спробувати, побачити, як це спілкуватися, монтувати, робити щось нове та загалом творити. Тому що цей канал – це не просто якісь відео, це щось про творчість. І перші відео мої були про ліпку з пластиліну, якісь огляди, а зараз це вже озвучка та проходження ігор. Ну, загалом, як ви можете побачити. І загалом я маю безмежно вам подякувати за те, що ви тут, за те, що ви мене підтримуєте, оскільки без вашої підтримки та допомоги тут нічого б не вийшло. Чому я роблю бізе сьогодні? Ем, <laughs> хороше питання. Тому що бізе – це щось ніжне, повітряне, легке, так само, як і ютуб канал, який я веду. Це щось комфортне, лампове, місце, де кожен може знайти свій куточок щастя та миру. А тепер загалом про те, що можна взагалі очікувати далі. Це хороше питання. І я думаю, що буде набагато більше цікавих відео, набагато більше цікавих проходжень, по можливості озвучень. Та ще я працюю над одним дуже цікавим проєктом, про який я розповім згодом. Дуже сподіваюся, що я зможу про нього згодом розповісти. Та взагалі я планую зробити стрім, про який я скажу у спільноті, де ми цілком імовірно вирішимо час проведення стріму, у який саме день, та обов'язково ви побачите певний анонс. Тож, а тепер ми будемо виймати цих красунчиків. Я сподіваюся, вони готові. А, точно. Вимикаємо. Ось так. І нам потрібна мисочка. І ось зараз на цю тарілочку ми все виймемо. Вау! Дивіться, яка краса! Вау! Але це ще не все. Це ще не все. Краса у нас виходить. М-м, смакота.
М. Це просто неперевершено. Тож, якщо захочете готувати, обов'язково можете спробувати. А це сердечко вам. Вау, воно вийшло! Краса! Тож, як завжди, не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал та писати обов'язково якийсь коментар. Та до зустрічі в нових відео! Вже скоро побачимось!